І гарно, і погано, і сумно, і весело. Ну, закінчуються такі хороші 4 роки у мене особисто, когось менше життя. Починаються, може, ще більш веселі студентські роки, знаєте. Але все одно сумно, бо було дуже гарно. Вчителі просто сказка, Анна Зубкова особливо. Дуже вам дякую. <laughs> Да. Ще так цікаво, знаєте, всі ми, ну, практично, це точно, да? От коли війна почалась, ковід, да, ми всі приходили сюди вимушено, думаючи, що ну зараз рік отмучаємося і знову назад, до друзів, все хорошо буде, да? А потім так ця школа нас всіх змінювала, ми такими отличниками ставали, тут ми золоті медалісти, да? Я до цього всі 8 років на задній парті сидів, нічого не робив, на 5 учився, да? А вийшло хорошо, да? І це так класно. І от за це я хочу дуже подякувати цій школі.
Дякую всім вчителям за витримку і за те, що терпіли наші невдачі і пояснювали, як треба правильно. Я також подякую особисто Анні, теж за те, що, наприклад, цікаві інтеграційні тижні робили. І в цілому дуже цікаву програму зробили ви. Подякую однокласникам, які зробили це навчання справді цікавим. І передам мікрофон Насті.
Просто хочу сказати всім дякую, Кебеті, і думаю, нас далі більше. <laughs> Дякую.
Хотіла сказати те, що я перейшла лише цей рік в цю школу. І насправді, от як сказав Платон, те, що до цього я навіть не знала там взагалі нічого. А саме в цьому році мені показали те, що знання – це не лише якась там щось заучувати дуже довго і дуже нудно, а це ще реально кайф від навчання. Дякую.
За офіційними даними рейтингу наш ліцей «Кебета Онлайн» посів друге місце серед усіх існуючих ліцензованих дистанційних шкіл. Пишаємося нашими випускниками та командою вчителів і запрошуємо до нашої родини Кебета на підготовку до НМТ 2025.